Вітаю, це спецпроєкти, а я SerhiyMamaiev. У нас тут з руським міром якісь почали відбуватися дива. Он нардеп Юрій Бойко, відомий по О П З Ж і по вишкам Бойка, почав розповідати про якісь пам'ятники знесення, про російськомовних, про захист і таке інше. Дубінський, хорошо відомий всім «Мама любить скорость», так от він з СІЗО Ес Бе У записує блоги на YouTube. Уявляєте? Крім того, митрополіт Московського патріархату Агафангел виявляється в Одесі під час початку повномасштабного вторгнення іконою відганяв російський десант. Чому він анафему на Путіна не нашле, я не розумію. Отже, про це все ми поговорили з Тарасом Стецьківим. Нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, ну і ставайте нашими спонсорами, кнопка на Ютубі, а ми починаємо. Цього тижня, як кажуть, мережі вибухнули з приводу відео, яке записав нардеп і голова групи «Платформа за життя і мир», це колишнього О П З Ж Юрій Бойко, де знову з'явилися знайомі російські наративи, радикали, якісь пам'ятники, там російськомовні, захист і все таке. І він був не один з такими заявами, про інших ми поговоримо згодом. А чого це коли лідер колишньої забороненої О П З Ж підняв голову з такими заявами? До виборів готується, чи до примир'я, чи це може Путін відкрив консерву знову?
Ну, я би почав з того, що відео записано Юрієм Бойко, відомим діячем партії регіонів, а пізніше О П З Ж проросійської, воно носить відверто провокативний характер, і це зроблено свідомо. Це зроблено з метою сфокусувати на собі увагу і викликати суспільний резонанс. І з моєї точки зору він робив це не самостійно, він робив це з подачі своїх російських кураторів, які вже розгортають таку спецоперацію в Україні, яка називається е, «Українські вибори». І в даному випадку е, е, саме провокативність, така свідома загострення ситуації була потрібна Бойкові для того, щоб, по-перше, звернути на себе увагу, сфокусувати на собі увагу, а провокативність заяви, вона спрямована на розкол, і його зовсім не хвилює, що такою ймовірною заявою він буде мати прихильність в Україні там від сили там, п'ять відсотків виборців. Йому саме це і потрібно. Потрібно вкинути таку провокативну тезу, яку би всі обговорювали, і яку би, яка би розколювала українське суспільство. Але основна мета, на мою думку, яку переслідували куратори пана Бойка з Кремля, є інакша. Це є спроба Росії підіграти тим настроям в Україні і сформувати думку, що вибори в Україні є неминучими. І тут ми впираємося в загальну картину, яка, напевно, буде супроводжувати Україну в дві тисячі двадцять п'ятому році, яка прямо походить від ідеї Дональда Трампа припинити вогонь в російсько-українській війні, укласти якесь перемир'я, а укладення перемир'я буде тягнути за собою відміну в Україні воєнного стану, а відміна воєнного стану зробить можливими проведення виборів.
І російські політтехнологи, розуміючи, що це ще не є стопроцентна вірогідність саме такого сценарію, але на випадок, коли такий сценарій в Україні реалізовується, вони вже починають розкручувати тему виборів і тему участі в українських виборах для того, щоб помножити е, українські внутрішні протиріччя на десять і через вибори е, здійснити те, що їм не вдалося зробити за допомогою війни. Українська історична традиція, на жаль, залишає нам дуже мало поля для надії, що вибори в умовах війни можуть привести до якогось позитивного результату. І росіяни, які не здобули того, що вони хотіли здобути на полі бою, тепер хочуть справу ліквідації української держави перевести і здійснити через проект під назвою «Вибори». Тобто їм потрібні такі вибори в Україні, які би нічим не закінчилися. Які би, вірніше, закінчилися такими внутрішніми розривними силами поміж і такою боротьбою українців поміж себе, які би замість ну, теперішньої влади Зеленського дали Україні не якусь гіпотетичну кращу владу, а дали хаос. Ось, з моєї точки зору, яка основна причина цієї скандальної заяви Бойка.
Станом на от момент, коли ми вам, з вами розмовляємо, він вже встиг сходити Бойко в ес бе у, його викликали, там провели бесіду, він вийшов з ес бе у і заявив, що під радикалами він не має на увазі теперішню владу, всьому винен, як завжди, Порошенко, ну і так далі, і тому подібне. Бо саме за Порошенка почали, значить, знімати, ну, ці пам'ятники російським діячам і радянським діячам. Хоча, якщо згадати, то пам'ятник Леніну, наприклад, в Києві повалили за Януковича. От така цікава історія. Так от, це що таке? Це так само робота на одну з гілок, умовно.
Ну, дивіться, я думаю, що ці походи Бойка в ес бе у – це все те, що потрібно російським кураторам. Розумієте, одної заяви є мало для того, щоб тримати інформаційний простір. Треба продовження. І ес бе у, яке викликає Бойка, це наступний інформаційний привід. А пізніше якісь е, імовірні заяви Бойка, що він мав на увазі не Зеленського, а Порошенка, це третій інформаційний привід і так далі, і так далі, і тому подібне. Тобто, що потрібно е, авторам цієї спецоперації, які сидять в Кремлі, щоб це не була е, одноразова дія, щоб це була постійно повторювана тема, пов'язана з конкретним прізвищем конкретної людини. В ідеалі, я вам скажу так, їм було б взагалі супер, якби Бойка заарештували. Ось що би їм треба було. І тоді мученик, захисник проросійського меншинства в Україні, значить, київська хунта, якого там туди-сюди. І все це я розглядаю під кутом зору розкрутки е, сценарію поділу українського суспільства. І чим більше буде отаких інформаційних приводів, тим є краще, оскільки ж вибори невідомо ще коли будуть, ще навіть і не видно, чи вони почнуться. Але вся ця історія, вона запускається на той випадок, коли вони коли-небудь відбудуться. А якщо, наприклад, станеться така ситуація, що їх не буде, то Бойко дуже швидко зникне з екранів українського телебачення, і е, про ці заяви ми будемо згадувати тільки як про якийсь епізод.
Ще один цікавий діяч руського міра – це Дубінський. Нагадаю, це соратник Деркача-молодшого, який зараз е, є сенатором в Росії. Ось така кар'єра цікава. Він знаходиться в СІЗО за звинуваченням у держзраді. Я маю на увазі Дубінського. Але коли я прочитав, що він продовжує вести свій Телеграм та Ютуб, я навіть не повірив. Але виявляється, це правда. Я от заліз, подивився, останнє відео в нього на Ютубі викладено день тому. От мені цікаво, хтось дає дозвіл на те, щоб він записував ці відео і викладав? Ну, в слідчому ізоляторі ес бе у, я думаю, що немає камери.
Я сам, чесно кажучи, е, був крайньо здивований, коли на одному з ютуб-каналів я сам побачив цю, це відео. Якщо в нас вже можливо вести ютуб-канал слідчого ізолятора чи з залу судових засідань, ну то я тоді вже, в мене виникають цілком конкретні запитання до наших правоохоронних органів і до нашої судової системи. Навіщо відвертому українофобу, людині, яка прямо е, транслює в Україні проросійський наратив е, і має персональну ненависницьку позицію до діючої влади і діючого президента, ну нащо йому дозволяти такі речі робити? Ну це свідомо множити в Україні поділи і хаос. Бо те, що він говорить, його це неможливо перевірити. Він називає факти, які простий глядач чи слухач не, попросту не може перевірити. І частина просто буде вірити цим фактам, ну, без всяких доказів. З моєї точки зору, українська правоохоронна система мала би, отут має працювати воєнна цензура, якщо хочете. Ну, тому що коли людина, ну я вже мовчу, що людина просто є під слідством, але він е, транслює відверті антиукраїнські е, гасла, підкріплюючи їх фактами, які вимагають провірки. Тобто, я думаю, що значна частина цих фактів є просто брехнею. І навіщо дозволяти людині цим займатися? Оце для мене величезне питання. Якщо чесно, ну ес бе у ну, відверто проморгала цю, цю історію. Не можна давати в умовах війни множити хаос і е, неправду людині, яка і не приховує своєї антиукраїнської позиції.
Це вам не мирний час?
Ми продовжимо розмову з паном Тарасом Стецьківим про дива російського миру, а поки нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, будь ласка, ролик.
Програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування постраждалих.
Другий шанс мати дві руки, ноги.
Понад тисячу врятованих від ампутації рук та ніг.
Виконуються складні реконструкції, і зараз їх дуже багато.
Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують.
Я не надіявся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись.
І все завдяки нашим донатам.
Рятування кінцівок – це не тільки майстерність хірурга, це технології.
Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
«Врятуй кінцівку» об'єднує тих, кому не все одно.
Завдяки вашим внескам ми вже зібрали майже двісті тисяч гривень, але потрібно більше. Тому серед тих, хто донатить на програму «Рятуй кінцівку», ми наприкінці грудня проведемо розіграш. Там буде ось така листівка, підписана особисто Валерієм Залужним в Лондоні, так само підписані книжки пана генерала Григорія Мельченка і не тільки. Відповідно, потрібно закинути донат на банку програму «Рятуй кінцівку», ось ку ар код, посилання так само є в описі відео. І обов'язково зазначте ваше прізвище, ім'я і номер телефона, щоб якщо ви виграєте, ми змогли з вами зв'язатися. Тепер про відмивання московського патріархату в Україні, яке знову почалося. Очільник Одеської ОВА Олег Кіпер на його, його на секундочку призначав особисто Зеленський указом. Заявив, що в російському десанті навесні дві тисячі двадцять другого року завадив митрополит Одеський Ізмаїльський Московського патріархату Агафангел. Виявляється, той їздив з іконою вздовж узбережжя Чорного моря, після чого здійснявся шторм і завадив росіянам висадити десант. Мені дуже цікаво, чому цей Агафангел своєю іконою там кораблі не топить, а ми це робимо зброєю українською. Ем, це якийсь сюр, хіба ні? Ну, звідки такі заяви від посадовця, якого призначає теперішня влада?
Ну, мені невідомі ці факти так званої героїчної діяльності митрополита Агафангела. Просто не, не, невідомі. Якщо такий факт мав місце, ну це одна ситуація. Але щось мені, скажімо так, віриться з великими труднощами в подібну героїчну діяльність митрополита Агафангела. Мені відома ця особа. Він, як і я, був депутатом першого скликання у дев'яностому році, тільки ми були членами опозиційної Народної ради, а він голосував, митрополит цей Агафангел, разом з комуністами і належав фактично де-факто до комуністичної більшості в тодішній Українській Верховній Раді. А пізніше, ставши одеським е, е, очільником релігійним, він неодноразово відзначався антиукраїнськими заявами і взагалі займав позицію в підтримку то комуністичної партії, то партії регіонів, ну, то Януковича.
І якщо він раптом на старості років прозрів і з іконою ходив там, відганяючи російські кораблі, ну, можливо, цей факт і слід йому записати невеличкий плюсик. Але чи це потребує такої реклами, яку зробив голова Одеської військової чи військово-цивільної адміністрації, чи, чи обласної адміністрації воєнної, то, то мені це не є зовсім зрозуміло до кінця. Ну, зрештою, це особиста позиція е- губернатора Одещини, то хай з ним розбирається офіс, офіс президента.
Я бачу очевидну тенденцію. Окрім того, що з'явилися ще й витоки про електоральне дослідження якесь, де проросійські партії можуть набрати до двадцяти-тридцяти відсотків голосів. Ну, вони там називаються насправді не тільки проросійські, а партії за мир. Ну, ми це все проходили насправді. Хтось чогось вирішив, що перемир'я відповідно скоро буде, і відповідно скоро буде, скоро буде, будуть вибори. Хто це вирішив, це окреме питання. Отже, мені здається, що це дуже нагадує ситуацію, коли Кучма спеціально вибудував таким чином, щоб отримати Симоненка у другий тур і перемогти без проблем, бо все ж таки проросійські сили в Україні майже ніколи не перемагають, хіба що Янукович. Чи є тут гра влади в цій всій історії? Чи це мені так тільки здається?
Ну, думаю, що гра влади має місце. Розумієте, я все це розглядаю в контексті того, що українська влада розглядає для себе як один з варіантів проведення виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, давайте говорити правду, не секрет, що в оточенні Трампа є впливові люди, які переконують його в тому, що треба заставити Україну заморозити конфлікт, погодитись на існуючу лінію фронту як тимчасову лінію кордону і пізніше заставити Україну провести вибори. І адміністрація на Банковій, і Зеленський особисто, реагуючи на цю інформацію, яку вони точно знають, починають для себе розглядати варіант, коли вибори стають, стануть реальністю. І тоді вони можуть різні комбінації політтехнологічні брати на озброєння, в тому числі і ту, про яку сказали ви, яку використав Кучма у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, цілком штучно вивівши Симоненка в друге коло е, і потопивши Мороза. І в даному випадку публікація, я взагалі вважаю крайньо неприпустимим публікацію соціологічних рейтингів під час війни. Але коли така публікація відбувається, значить це комусь потрібно. І це без санкцій влади в Україні відбутися не може в час війни. Це однозначно. У нас контрольований інформаційний простір, принаймні в версії єдиного телемарафону.
І якщо така соціологія замовляється, то за неї хтось платить. А якщо вона ще й публікується, то відповідно можна зробити припущення, що як один з варіантів, назвемо його план Б для української влади, це варіант підготовки до виборів на той випадок, коли вибори заставлять зробити, а, ну, чи, чи їх прийдеться проводити під тиском наших західних, в першу чергу, партнерів, в першу чергу під тиском Сполучених Штатів Америки. З тої інформації, якою я володію, у Трампа ще нема кінцевого рішення, чи це, чи треба таку, на такий крок іти, але те, що в його оточенні є люди, які на цьому наполягають, це є, що називається, сто відсотків. І ось звідси ця вся соціологія.
І я думаю, що варто звернути увагу ще на цікаву деталь, яка складається з частини «Слуг народу», але їм допомагають потрібні закони голосувати, в тому числі колишнє О П З Ж. Тому тут отакий складний, такий, така складна конструкція відбувається, і можливість, в тому числі і з боку колишнього О П З Ж, певною мірою впливати на владу, а влада їх прикриває. Я ж правильно розумію розклад?
Ну так, насправді, ми, ми, маємо, ми всі, нам всім відомо той незаперечний факт, так званої монобільшості в українському парламенті вже давно нема, що фактична чисельність народних депутатів у Верховній Раді впала нижче від позначки двісті двадцять шість голосів. І президент Зеленський вперто не хоче цього визнати, а конкретний аналіз голосувань показує, що в більшості випадків так звана монобільшість, яка розпалася, для проведення своїх рішень під голо... мусить заручатися голосуванням багатьох інших депутатських груп. І якщо це б йшла мова, наприклад, про там депутатську групу «Довіра», чи якусь іншу депутатську групу, чи «Голос», то це ще сяк так було би зрозуміло. Але коли вони в багатьох випадках підголосовують депут... голосами депутатів з колишньої О П З Ж і колишньої партії регіонів, то це річ непропустима. З моєї точки зору, це є дуже невдала е, лінія діяльності Банкової, і я б на місці Зеленського зробив би зовсім по-іншому. Я би публічно визнав факт розпаду монобільшості в існуючій Верховній Раді. Я би запропонував коаліціям, які притримуються проукраїнської позиції, сформувати нову коаліційну більшість. І я би після цього сформування нової коаліційної більшості е, призначив би новий уряд національної єдності чи національного порятунку. Це би в умовах відсутності виборів підняло би рівень легітимності парламенту, уряду і президента особисто. На превеликий жаль, президент і його оточення поки що категорично відкидають таку точку зору і пробують діяти в тому руслі, в якому вони діють. Робити вигляд, що монобільшість існує, а насправді домовлятися, а за всі домовленості доводиться платити, де грошима, а де послугами, домовлятися з депутатами, які в тому числі входять до О П З Ж. І тим самим Зеленський, ну, кладе величезну пляму, величезну кляксу на мундир теперішньої влади. І це точно йому, грубо кажучи, воздасться на якихось післявоєнних виборів, які рано чи пізно відбудуться.
Пане Тарасе, наостанок, а що ми можемо зробити, окрім як писати ось такі пости або публікувати відео в соціальних мережах з тим, щоб застерегти українців від того, щоб дослухатися до Бойка, до всіх інших оцих проросійських консерв? Можемо ми якось впливати на владу, щоб вона перестала користуватися своїми можливостями давати їм слово?
Ну, я думаю, що інформаційна політика має в цьому питанні важливе, можливо, навіть визначальне значення. Суспільству завжди треба пояснювати мотиви появи тої чи іншої заяви, того чи іншого політика, чи тієї чи іншої дії. Бо дуже часто люди прості не мають змоги глибоко розбиратися, чому сталася та чи інша подія. Але є ще й друга сторона питання, і я вважаю, що всі ми, в всякому разі, я стараюся це робити, ми маємо багато можливостей тиснути на владу не тільки інформаційно. Я думаю, що в Україні є дуже багато груп впливу в середовищі громадянського суспільства, яке взаємодіє з тими чи іншими владними інституціями, конкретно з Банковою, з депутатами від е, е, колишньої монобільшості «Слуги народу». І є можливість на них впливати, їх переконувати і пропонувати їм ті шляхи і розв'язки, які, на нашу думку, є кращими для країни. І коли, наприклад, я говорю, що кращим сьогодні для країни в умовах е, йти на вибори чи е, поки йде війна, продовжувати воювати, ну то якщо ми не йдемо на вибори, ми повинні створити нову парламентську більшість коаліційну, поділитися владою Зеленський повинен. І поява нового уряду національного порятунку – це є плюс для влади і плюс для Зеленського особисто, тому що це укріпляє довіру до влади як такої з боку суспільства, а значить посилює наші позиції для того, щоб виграти війну. І мені здається, що ця аргументація з різних сторін і цей тиск, організований тиск з різних сторін, все-таки має шанси привести до результату. В всякому разі, я на це сподіваюся.
Тобто, думаєте, дотиснемо все ж таки Зеленського до того, щоб він об'єднував, а не роз'єднував українців?
Ну, я, я вважаю, що шанси є. І, і це є краще, ніж в умовах війни під тиском зовнішніх сил піти на вибори, які можуть закінчитись хаосом і е, загибелью української держави.
Дякую всім, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі, або будь-яку суму можна відправити на картку Моно чи на PayPal. Відповідно, дякуємо всім, хто ставить вподобайки, хто підписується на наш канал, хто коментує. А якщо ви дивитесь нас по телевізору, то, будь ласка, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, і будете дивитися це відео раніше. До зустрічі!